Я намагався показати одну річ, що чорно-білих історій немає, що навіть сірий колір має п'ятдесят відтінків. Історія була кольорова, і то, що сталося на Волині, має дуже різні відтінки. Я старався охопити і радянські інспірації, і німецькі інспірації, і націоналістичні інспірації, і звернути увагу читача на те, як п'яти-шеститисячній українській повстанській армії вдалося в лапках знищити таку кількість поляків на Волині. Хто до цього доклався? І, власне, те, що говорив професор Маркіян Мальський, що для нас є зараз особливо важливо? Вірогідні документи, на яких повинна бути оперта наша історія. Я не пишу науково-популярних книжок, як деякі автори кажуть, що я вважаю, що приписи повинні тільки бути в конечних шипах. Це не та історія, яку можна писати, зважаючи на те, що автор є живим класиком. У мене приписи, посилання займають третину, половину, дві треті сторінки, позаяк я не був свідком цих подій і опираю цю книжку, це есе, на документи, в першу чергу польські. В першу чергу польські. Більше того, вони займають дев'яносто відсотків всіх документів, на які я опираюся. І архівні документи архіву Мак Новик, і збори спеціальної бібліотеки Університету Варшавського, і спогади свідків, які засвідчують, що ситуація на Волині була значно складніша, ніж ми її маємо в дотихчасовій е- історичній літературі. Може, це буде початком нового етапу досліджень Волині сорок три? Не знаю, мені важко сказати. Я маю таку надію, можливо, контра спем сперо, але заохочую всіх присутніх тут прочитати ці есе, щоб зрозуміти, наскільки неоднозначною, складною була наша українсько-польська історія. Дякую.